Всім привіт! З вами знову я, Антоха. Сьогодні хочу вам дати нову порадочку. Сьогодні буду створювати індикатор, або, як його ще називають, Progress Bar. І так, для того, щоб нам це створити, треба трішечки бажання, вільного часу та саме програму After Effects. Поїхали! Створюємо нову композицію. Назва в мене буде е, Progress Bar, як її називають, в принципі, всюди. Так, тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, квадратний піксель, двадцять п'ять кадрів в секунду, Full Resolution і п'ять кадрів в секунду з чорним бекграундом, як завжди, цього буде достатньо. Клікаємо ОК. Трішечки порівняємо. Fit є. Далі, як завжди, Tile Action Save, для того, щоб центрувати все, що ми будемо робити. Ви ж пам'ятаєте, так? Я люблю центрувати, тому що я центровий пацан. Ось наш центр. Тепер є композиція з назвою, як ми бачимо. Йдемо в Pen Tool, ставимо ліворуч одну крапочку. Затискаємо Shift, ставимо другу крапочку праворуч посерединці, щоб наш stroke був рівнисінький. Закреслюємо, вимикаємо Fill. Залівка нам не потрібна, а сам stroke ставимо поширше. Приблизно дев'яносто вісім, може трішечки. Порівняємо. Бачите? Центрую, центрую. Якор поставимо по центру і знову перевіримо, чи все стоїть рівно. Selection Tool. Затискаємо на шар, теж я його перейменую. Назову так само Progress Bar. Точніше, Progress Line, вибачте. Це у нас буде лінія, яка буде прогресувати, заповнюватись. Зафарбую в синій, щоб воно асоціативно було схоже з нашою лінією і не плутало надалі нас. Що де де. Йдемо в шейпи, вибираємо Rectangle. Давайте теж квадратний виберемо з рівними кутами, гострими. І так, подивіться, щоб у вас не був виділений шар, щоб ви не намалювали маску. Тепер зверху малюємо Rectangle наш, який ми обрали. Stroke ми тут вимкнемо навпаки, він нам не потрібен. А fill ніс, так, це у нас stroke, а нам не, нам не потрібен stroke, нам потрібна масочка.
Fill навпаки ми вмикнемо. Да, щось я заплутався. А stroke вимкнемо. Вимикаємо. Окей. Малюємо зверху. Ще один rectangle. Він у нас буде служити масочкою. Ось він. Раз. Перейменуємо, щоб не плутатись, Mask Line. Супер. Давайте напишемо Mask for Line. До речі, як там пишеться for? Не сєтуйте, в мене англійська так собі. Не допишемо, типу, ми її знаємо. Скорочено. Є. Закриваємо шариці, виділяємо знову uh, Mask Line. Так, тепер нам треба звернутися до ласо, потягнути, щоб використати нашу маску як альфа-канал, але зачекайте, стійте, порівняти ж треба, не забувайте. Не забувайте рівняти. Це дуже корисна функція. Так, якщо у вас немає цієї функції Track Matte, тут є Toggle Switch Mode. Клацаєте і оп, він з'являється, берете лассо і тягнете його на той шар, який вам потрібно використати як альфа-канал. Є. Бачите? Все спрацювало. Тепер беремо наш Mask of Line, ми її здублюємо. Хоп, контрол D, якщо ви не знаєте. І зробимо це в якості нашого stroke а, контура. Чиста вкусовщина, да, буде у нас зверху окантовочка, яка буде створювати такий легкий дизайн. Вмикаємо, щоб ми його бачили. Зробимо, зробимо, зробимо fill, ми вимикаємо, тому що нам потрібна тільки окантовочка. І вмикаємо stroke. Робимо його поки що десять пікселей. Можна вже робити білого кольору. Selection тульчик беремо, тицяємо. Розвертаємо параметри. Йдемо в Rectangle, Rectangle Path, шукаємо Size, вимикаємо ланцюжочок і тягнемо трішечки праворуч і трішечки ще теж праворуч, щоб розширити цю саму рамочку, яка нам буде служити в якості красивої окантовочки. Рівняємо, звісно, звісно, рівняємо. Дивимось. Ну, приблизно, для прикладу, я думаю, цього буде достатньо, можна довго тут страждати, вирівнювати, але зараз не про це. Завертаємо. Знов ставимо Fit. Вимикаємо наш, напевно, вже можна вимкнути Tile Safe Action, бо в нас вже все рівно, рівняли, більше не будемо. Достатньо. Йдемо в Progress Line, шар натискаємо, теж можна його вже перефарбовувати.
Є. Перефарбували. І тепер йдемо, створюємо текстовий шар. Будь-яку літеру, цифру натискаємо. Зараз буде цікавеньке. Рівняємо, звісно. Трішечки вверх ставимо над нашим прогрес-баром. І тепер найголовніше починається. Нам треба обрати, обрати, обрати. Що ж нам треба обрати? Обрати ефект, який буде служити нам як помічник. Він називається Slider Control. Знайшли Effects and Presets, якщо що, він там знаходиться. Тягнемо його на наш шар з текстом, з текстовим е, шаром, який знаходиться зверху, вибачте за тавтологію. Тепер розвертаємо параметри цього тексту. Текст, шукаємо Source Text, затискаємо Alt і клікаємо. Клік. З'являється знов-таки ласо. Ми його тягнемо на годинничок з е, slider control ом. Є, він у нас прив'язується. І що ми тепер бачимо? У нас з'явився expression. Він пріоритетний. Ми ставимо ключик саме в ефекті Slider Control, keyframe перший, ну а другий хай буде в нас заповнюватися лінія за три секунди. А другий поставимо ключик на сто. Так як в нас лінія буде заповнюватись від нуля до ста відсотків. Є, зробили. Ви можете зробити це за п'ять і за шість, як вам заманеться, як вам забажається. Окей, закриваємо, перевіряємо, як це все працюється, повзунок ставимо на початок і бачимо, що у нас тут такий якийсь грюк незрозумілий. Як з цим боротися? Тому що нам не потрібна оця вся історія з купа цифр, нам треба тільки від одинички до соточки. Ми затискаємо зараз, розвертаємо знов-таки шар текстовий, йдемо в годинички, затискаємо Alt і клацаємо. Slider control, вибачте, саме ефект шукаємо slider control в годиничок, знайшли, затиснули Alt, клац і прописуємо. Ще раз давайте. Search. Так, перевіряю зараз себе. Да, знаходжу expression наш. І прописую свій. Свій expression буде виглядати саме так, як зараз я пишу. Я залишу його в дописі.
Я вивчив цей expression чисто на пам'ять, ви можете так само зробити, щоб не тримати десь в блокноті його. Можете, як я, зробити і прописувати його вже на пам'ять автоматично. Ефект, Slider Control, скобочки закриваються, відкриваються нові скобочки, кавички, slider, slider, так само закривається в скобочках, скобочка відкр... закривається, вибачте, ще раз, плюсик ставимо, кавички, відсотки, і кавички закриваються, відклацуємо в порожньому місці так, щоб expression запрацював. Перевіряємо. Все працює, цифри в нормі, все живе. Ми радіємо. Відтягуємо ползунок назад, завертаємо всі, звертаємо шари. Пам'ятайте, що є у нас ще лінія, яка не працює, працює у нас тільки цифри, а лінія ще не живе. Тому ми йдемо в нашу Progress Line, розвертаємо параметри, йдемо в Trim Path через Add модифікатор, додаємо, як в минулому уроці, якщо ви бачили, шукаємо End. Це параметр, нагадую, який обрізає stroke. Відтягуємо його на нуль і викликаємо expression Alt. І клікнути треба, клікнути. Клікнули. Подивилися, червоненьким загорілося. Шукаємо наш слайдер, який знаходиться, як ви пам'ятаєте, на шарі з текстом, і тягнемо лассо, лассо саме з End Expression до слайдера часиків, годиночка. І дивимось, як тепер це спрацює у нас. Ще раз нагадаю вам, що у нас Slider Control ефект знаходиться на слої з текстом. Один він. Є. У нас текстовий і шейповий слой зсилаються на цей самий ефект. Заповнюватись у нас буде лінія від нуля до трьох секунд до ста відсотків. Бачите, все працює. Тепер у нас живе не тільки цифри, а і лінія заповнюється синхронно з цими цифрами. Так, що ми ще хочемо зробити? Я хочу додати трішечки дизайну. Іду в Shape, розгортаю, шукаю stroke, шукаю dashes, натискаю плюсик і розділяю наш stroke на малесенькі палички. Хоп. Лінії. І мені здається, чисто моя думка, що так воно виглядає більш естетично, красиво. Це чисто для прикладу, ви можете експериментувати скільки завгодно. Клас! Все насправді дуже просто. Користуйтесь, пробуйте. Головне — це час і бажання. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Па-па!